Неймовірна локація, місце сили всього у двадцяти хвилинах їзди від Одеси. Так, ми знову в Лавандії, тому що я всією душею обожнюю це місце на своє день народження. Я знову тут. Влітку ми відпочивали в сферах, а сьогодні в А-фреймі. Ходімо, я вам її покажу. Робимо рум-тур. Це біля будиночку є ось така тераса, тут зручно посидіти, але всі знають про потоп тридцятого вересня в Одесі, тут ще не встигло висохти. І найкраща фішка те, що тут є чан. Уявляєте? Вечором, коли вже так трошки прохолодно, ти можеш попаритись в чані і побігти в басейн. Тут поруч є три басейни, один з яких з підігрівом. Ходімо всередину, А-фрейм двохповерховий будиночок. Тут дуже тепленько. Зараз розуюсь і все покажу. Ліжко на першому поверсі, біля якого столик, свічечка, тут є кондиціонер, але крім того, в прохолодну пору року ви можете ось тут розтопити. Ми сьогодні будемо тропи-, топити, тут є дрова, тут є інструкція, як що робити, рукавички, все-все є. Ти лежиш з видом на лиман та дивишся на вогонь, який тут палає та зігріває. Крім того, тут є своя окрема кухня, плита, навіть весь необхідний посуд тут підготували в Лавандії для нас. Для нас, для вас, дивіться, є такий посуд. Тут є безліч посуду, тобто все, що може знадобитись. Крім того, тут є своя капсульна кавомашина, чайник, звісно, весь необхідний, абсолютно весь необхідний посуд. Чай у них та кава безкоштовна, але є і свій міні-бар. Зараз я відкрию, дивіться, міні-бар, тут все, що тільки може вам знадобитись, є. Також є ціла така своя шафа, е, з халатиками для всіх. Бачите, для дитини такий маленький, рушнички є, покривала на випадок, якщо буде прохолодно, навіть для котика там є рушничок. Дуже зручна і дуже містка шафа, ми там уже поставили свої речі. Тут поруч сходи на другий поверх, піднімаєтесь і ось таке компактне ліжко, дуже зручно відпочивати. Ну і ванна кімната, боже, ви б бачили, з якою турботою тут до всього ставляться, просто в деталях. Тут навіть турбуються, щоб ми не лягали спати з макіяжем. Уявляєте, все, все є, що тільки може знадобитись, вам є ще рушнички, є, звісно, фен. І ось такий душ, в якому теж є шампунь, гелі. Боже, я могла не тащити з собою шампунь, розумієте? Дуже-дуже класно. Все продумано просто до найменших деталей. Також Лавандія pets friendly, тому ми завжди до них приїздимо зі своїм котиком.